Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в посад. Зараз подивимося, що по чому, по чому тут овочі, фрукти, е, подарунки, цукор, крупи, олійка. Полетіли. У мене давно підписники казали, покажи мені магазин Посад. Давайте дивитися. Так, почнемо з огірочків. Як це? Це новогодні... Новий рік і без огірків. Ціна огірків сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Помідорчики по дев'яносто чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Мандарин. Чи це апельсин? Це, навірно, апельсин. п'ятдесят сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Мандарин сімдесят сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Груша вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ківі вісімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. І лимон по шістдесят вісім дев'яносто. Ось бачите, тут ціни. Я оце вам їх розказую. Такі трафареточки стоять. Підемо далі. Салатики. Перчик жовтий. Зараз ми знайдемо ціну. сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. А капуста. Перець жовтий, капуста. По чому ця капуста? Так, давайте тоді оцю капуста пекінська. п'ятдесят одна гривня, сімдесят п'ять капуста. Біла. Порізали вже вам, бачите, кусочками, бо вона здорова. тридцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Цибуля морс. Цибуля синя. двадцять дев'ять дев'яносто. Обична цибуля. Обична цибуля двадцять дев'ять дев'яносто, да? Що тут з цибулею? Не бачу я ці ціни на цибулю. Картопля рожева. Вон картопля рожева. тридцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Бурячок. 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 дев'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійок. А морковка у нас по двадцять дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. І картопелька двадцять сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Оце, в принципі, така ціна на овочі. Так, далі, що у нас тут по хурмі? Ой, мандарин, хурма. Ось, там должна бути ціна. Де тут та хурма? Десь ми її... Вона, вона тут є. Одним словом.
Лимон, мандарин, ківі. Вон. Лимон, мандарин, ківі. О, дивіться, тут ось лоточок є. Це для людей, це тут стільки лоточків. Тут оценки тридцять відсотків. Внизу. Це вони що, собі приготовили? Продавці не ви-, не викладають ще ось. Та я думаю, тут можна вибрати. Он, мандарини почищені вже, кстати. Оце вигодний процес можна брати. Гляньте, зараз я вам покажу. О, без шкурки, вам уже їх почистили, заплатите сорок три гривні дев'яносто одна копійка, тридцять відсотків знижки. Ну це супер. Це в посаді було, було, такого ще не було. Гранат обрізали. п'ятдесят сім гривень дванадцять копійок. Оце такий гранат шикарний. Так, далі. Грушу. Грушу нарізали. І за знижкою сорок сім гривень дев'яносто три копійки. Ні, супер. І ось іще отак от, бачите? Перець нарізали вже на салат прям готово. По шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Знижечка там п'ятдесят відсотків аж. Ого, це знижка. І жовтий нарізали, і червоний нарізали перчик. Та труба рулю. Огірки. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Бачите? І це що таке? Авокадо хаас. Ну, таке, знаєте, як м'яке дуже. Я не знаю по якості, брати його чи не брати. Так, далі. Оце тільки я тут акцій знайшла. А ось іще, дивіться, виноград. Знижки тридцять відсотків на весь виноград. Вибирайте. Синій, сорок сім гривень чотири копійки. Супер класний виноград. М. Акцій знижок в посаді повно. Горошок. сорок чотири дев'яносто. тридцять чотири дев'яносто. Кукуруза тридцять чотири тридцять. Ціна. Горошок і кукуруза. Це самі актуальні зараз продукти на новорічний стіл. І їх зробили того такими недорогими, дешевими. Що ж тут ще є? І корочки. Хочете? Зараз подивимося, по чому тут і корочка. Ціна на ікорочку тисяча сто сімдесят шість гривень двісті грамів. Недорого. Рибка. О, дивіться, от можна олівочки взяти на розвес. тридцять вісім гривень сорок одна копійка. Ну, це ж, мабуть, за сто грамів. Ммм, тут готової їжі є. Я навіть ніколи не звертала увагу на це все. Це вже не пісні страви, це вже після, ну, пост закінчився, сюди прийшли, оцей посад, і купили їжу готову.
Так, краща ціна на хуторок. Паштет із птиці двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Бачите, краща ціна. Краще ви не знайдете, чим в посаді. Так, знижки пішли на новорічні подарунки. Кіндер Міні Мікс сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, Рошен. На Рошен знижок нема. Це, мабуть, точно треба йти в магазин Рошен. Там будуть знижки. Зато Конті он знижку зробила, дивіться, п'ятнадцять відсотків, сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Краща ціна. Ось ще краща ціна, бачите? Конті. Конті, кстати, теж смачна продукція. Ви паску хочете? триста дев'яносто дев'ять гривень. М? А яйця? Почому же тут яйця? Ось яйця. Гляньте, які яйця суперові. По шістдесят чотири дев'яносто, по шістдесят два дев'яносто і по п'ятдесят чотири гривні з копійками. О, да бачите, яйця. Молоко. Ціни на молоко. Давайте тепер перейдемо на молочні продукти. Сир кисломолочний сімдесят шість гривень десять копійок. І з карткою посад сімдесят п'ять гривень тридцять чотири копійочки. Оце акція, я розумію. Де ви ще таку акцію знайдете, як не в посаді? Просто наше сімдесят п'ять п'ятдесят. А з карткою сімдесят п'ять п'ятдесят, триста грамів. Сир український, просто наше. Сир кисломолочний. Оце знижка, ви розумієте? Супер знижки, супер акції, супер пропозиції. Тільки в посаді. Чудо. Чудо чудне із країни чудес. О, тут є знижка, бачите, дев'ятнадцять гривень тридцять копійок це без картки, а з карткою дев'ятнадцять гривень одинадцять копійок. Я оце дивлюсь на посад і поняла, ви перещеголяли даже А Т Б. Ну, тут є кое-що дешевше, кое-що дороже, ну, смотря що. Значить, не можна їм робити знижки. Вон, краща ціна на чудо-йогурт. <laughs> Мінус двадцять відсотків знижки, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Супер ціна. А, ще ж треба подивитися, по чому олійка. Олія. Що тут олія дешево, подивимося. Так, олія соняшникова олейна, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. От така, бачите, акція, такий жовтий здоровий цінник. Так, золота олія. Бачите, де треба економити в посаді, дивіться. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, дев'ятсот мілілітрів. А з карткою сімдесят чотири гривні п'ятнадцять копійок. Оце економія. Ще такої економії я не бачила. Ну це хорошо. Це прекрасна економія. Тепер давайте ще ось подивимося щедрий дар.
сімдесят п'ять сорок. А нова ціна шістдесят сім дев'яносто. Стара ціна. Стара ціна є і нова ціна. М? Це супер просто. Так, цукор. Цукор кілограм. двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. З гес-, з дисконтом двадцять вісім дев'яносто. Ну, я, бачите, тут така акція, вона просто нам незаметна. Так, далі сіль дванадцять п'ятдесят, а з карткою дисконтною дванадцять гривень тридцять вісім копійок. Бог ти мой. Так, кукурудзяне борошно сорок одна тридцять, а з карткою сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок. Гречка. Ось є тут греча. чотириста грамів. чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Нежарена гречка ось є. тридцять вісім гривень. А з карткою дисконта тридцять вісім шістдесят два. Так, по макаронним вибр-, виробам. Оце ра-, раве. Е, дуже хороше, кстати. Макарони дуже класні. По сорок три гривні десять копійок. У мене дисконтна нема, так що знижки мені с-, не буде. Чумок, метелики, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. чотириста грамів. Для паста. Так, хто любить фунчозу, п'ятдесят два дев'яносто, сто грамів. Локшина рисова по вісімдесят три гривні двадцять копійок, по сто одній вісімдесят і по сто тринадцять десять. І ось ще недорогі макарони. На них знижка йде. Нова ціна сто сорок дві гривні вісімдесят копійок. Пів кілограма макаронів, недорого. Залітайте в посад за макаронами. Вони з твердих сортів, їсиш і не поправляєшся. Нічого це брати, ці дешеві, не годиться, треба оті брати. Так, по м'ясцю сердечки по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Це з дисконтом. А без дисконта сто дев'ятнадцять дев'яносто. Труба рулю. А на що вони пишуть? Дисконт, не дисконт. Ну, бачите, ось тут є дисконт. Найшло, де знижка є. Сало свинини по сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. І з дисконтом, і без дисконта. Крильця, бедришки, бедро сто дев'ять дев'яносто.
М. Ну, магазин просто шикарний. Завітайте в цей магазин, і ви будете задоволені якісним товаром, низькими цінами, а головне дисконт. Саме головне, що в цьому магазині є, це дисконт. Бачите, продавці навіть в шапочках сидять. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.